Тут у мене шприці. Стараюся я собі вкладувати хоч декілька штук мазь, тут така звичайна, там, це так для першої допомоги.
З таким рюкзаком військовий медик Ольга з побратимами виходить на бойові завдання. В ньому жінка зібрала все необхідне для надання першої допомоги.
Цей рюкзак десь плюс-мінус кілограмів чотири. Плюс ще зверху бронежилет, кілограм так вісімнадцять десь і каска.
Ольга на фронті вже рік, на польові умови не скаржиться, каже, вже звикла.
Ми тут чай п'ємо, собі робимо ввечері, коли хочемо, або вдень, там, коли хочемо. Прийшли собі, зробили чаю, там, попили з круасанами, з тортом. Отаке от. Ну, тут моє спальне місце.
Поряд несе службу вірний друг кіт Піон.
Він дуже любить мене, я йду на вулицю ввечері, він зі мною йде на вулицю відразу. І потім йду його шукаю, бо він вже не дуже хоче йти додому. Ось такий от ошейник з дзвіночком, щоб чути, де він є.
Сама жінка з Житомира після закінчення медичного університету одразу вирішила вступити до лав Збройних сил. Зізнається, складно було лише перші місяці війни.
Були і двохсоті, і трьохсоті. Було так. Тоді все, в перший місяць було багато роботи, а зараз, дякувати Богу, там як один, от, ось у нас один був трьохсотий буквально за півроку, то це дякувати Богу, це дуже прекрасно.
Вдома на жінку чекає семирічний син.
І як маю тільки їхати в відпустку, я ж йому, ну, не кажу нічого, що я їду. І він такий, я знаю, що ви з бабушкою, каже, щось замишляєте і робите мені сюрприз. От отак от такий хлопчик.
Поряд у бліндажі розгорнули справжню польову кухню, на якій пані Олена виготовляє різноманітні страви нашим захисникам.
У нас суп з грибами, м'ясо тушковане і рис. І там ще можете пройти, там теж рибка жарена є, салат є, помідорчики, огірки, сок, чай.
Жінка у З С У за контрактом майже два роки. Зізнається, інколи буває складно, але допомагає згуртованість та підтримка побратимів.
Ми були в Чернігові, там ще хуже було. Там ще було і під обстрілами були, і що ми таки не пережили, ну ми всі групкою, всі кучкою, нам добре.
Разом з пані Оленою на війні її чоловік зараз на бойовому завданні. В очікуванні жінка готує їсти, у вільний час доглядає прилеглу до кухні територію.
Подарували тюльпанчики, я посадила, там посадила теж квіти. Чоловік подарував там, а це колеги подарили, комбат подарив на восьме березня.
Побратими з повагою ставляться до дівчат, вони надихають та допомагають якнайшвидше наблизити перемогу.
Вони дуже сміливі дівчата, і не кожна отак зможе просто жити у польових умовах в таке время, у стані війни.